Підкажіть, будь ласка, якщо на початку війни ще з двадцять четвертого лютого двадцять другого року з працівниками, яким виплачували З П готівкою, зв'язку немає, і частину зарплати за другу половину лютого не виплатили. Який штраф чи негативні наслідки загрожують, якщо не робили відомості на виплату, інших працівників немає, з сумами, належними цим працівникам щомісяця, а коли вони вийшли на зв'язок, виплатили їм ці суми. Роботодавець ФОП друга група, податки з сум зарплати сплачені в повному обсязі в лютому двадцять другого року. Ем, ну, те, що ви не відображали ці суми протягом цього всього періоду, я не бачу тут ніякої проблеми, тому що ФОП самостійно ем, розробляє свої форми е, обліку нарахування виплати зарплати, і він може там не передбачати кожного місяця, якщо немає нарахувань утримань, тягнути оцей борг кожного місяця, його фіксувати. Ви його зафіксували там в лютому двадцять другого, виплатили десь зараз, і з точки зору оформлення я не бачу проблем. З іншого боку, я бачу проблему в тому, що невчасно виплачена заробітна плата за другу половину лютого, тому що вже пройшло досить таки багато часу, а невчасна виплата зарплати понад один місяць, ну, тобто затримка виплати понад один місяць, це три мінімальні заробітні плати за такий вид порушення за статтею двісті шістдесят п'ятою Кодексу законів про працю. Не за кожного працівника, а просто за те, що ви заборгували працівникам заробітну плату більше, ніж за один місяць, тобто прострочення вийшло більше, ніж місяць. Але знову ж таки аргументувати це воєнним станом можна. Тут я не знаю ні де знаходиться ФОП, ні де знаходяться працівники, чому з ними не було зв'язку. Тобто Держпраця говорить як? При перевірці Держпраці буде враховано всі фактичні обставини того, чому було це порушення в межах воєнного стану. Якщо буде доведено ФОПом, що виплата була не з його вини, а через те, що почалась війна і просто він не знайшов працівників, вони повиїжджали за кордон, або там, не дай Боже, ФОП знаходиться на лінії бойових дій, або зазнав обстрілів, ну і так далі. Тобто, ну, тут треба все індивідуально буде на перевірці з інспектором Держпраці з'ясовувати.